Всім привіт! Я починаю свої заготовки на тиждень з того, що е, хочу розділити курочку. Це вперше в житті я купила цілу курицю. І, чесно кажучи, я чуть не стала веганом, поки її розділувала. Мені її було так шкода, що це капець. Наступний раз я буду просити або чоловіка, або в магазині так і купувати всі різні частини, тому що для мене це було дуже важко. Я розділила на декілька частин, на ніжки, на крила, це все я замариную трошки пізніше. А іншу грудку з філе також відділила і грудку з кістками поставила варитися на бульйон разом з цілою цибулиною та морквиною. І промила всі інші частинки, і зараз буду його маринувати та відправляти у морозилку. Я беру філе, беру крила, беру ніжки, стегна і це все гарно від зайвої вологи промакую та буду замариновувати просто сіллю та звичайними спеціями. Я беру просто звичайні спеції для курки і гарно це все розподіляю, і потім кладу у зіп-пакет та відправляю у морозилку. Це я так зробила з крилами та стегнами, а філе я також посолила, поперчила і відправлю зараз у духовку. Зіп-пакети в мене від Ікея, перший раз купила, користуюсь, але мені сподобалося, такі вони досить цупкі і не рвуться. Тому, в принципі, можу рекомендувати, я вже їх використовувала і помила, і висушила для наступного разу. Я переходжу до батату, саме його я буду запікати у духовці разом з курячим філе. От він важко ріжеться, а в принципі <laughs> у всьому іншому він мене дуже влаштовує. Я його гарно помила з щіточкою, трошечки де щось було я вирізала. І тепер розрізаю на ось такі слайси і прямо у кожурі відправляю у духовку. Так як я готую його більше для Єви, тому що вона його дуже гарно їсть, я взагалі не солю, не перчу, не додаю ні масла. І просто потім перед тим, як їй подати, я цю кожуру вичищаю і даю батат. А ось філе я готувала для нас, тому я його посолила, поперчила і збризнула трошечки маслом. І відправила все це в духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. І далі за планом в мене гарбузова каша та гарбузовий крем-суп, який готується дуже легко і дуже смачно. Я вже очистила гарбуз, і ви бачите на задньому фоні у мене пшоно. Я його дуже гарно промила до світлої води і залила фільтрованою водою, просто для того, щоб воно набухало. Я готую по рецепту, який я побачила. Також, я так розумію, пшоно можна зарані відварити окремо. Я нарізаю гарбуз на кубик, це зараз я буду готувати саме гарбузову кашу. Чесно кажу, що готую її вперше і вийшло дійсно смачно, хоча я не додавала ні цукру, ні меду, нічого. Єва їла з величезним задоволенням, їй рік і п'ять місяців, і вона прям два дні тільки її їла, більше нічого не хотіла. Гарбуз заливаю повністю всією пачкою молока і відправляю на плиту на невеличкий вогонь. Тим часом в мене вже закипів перший бульйон, а я хочу приготувати на другому бульйоні заготовки. І тому я повністю зливаю все, вимиваю і заливаю ще раз чистою водою і відправляю вже у чистій воді ще раз готуватися м'ясо.
А морквину і цибулину, які тільки що приготувалися, я вирішила нарізати, і їх я буду складувати в контейнер з бульйоном, як він приготується, і заморожувати. Це в мене будуть такі заготовки для супу. Наскільки я знаю, цибульку можна викинути і її не нарізати, але я вирішила нарізати, мені захотілося спробувати, як буде, <laughs> якщо заморозити цибулю. Чесно кажу, що таку заготовку бульйону я також роблю вперше, побачила на ютубі, мені стало цікаво, я вирішила спробувати. Ще не готувала з цієї заготовки, але я думаю, що скоро я приготую і в наступних відео з вами поділюся, зручно це чи ні. Взагалі, автор, якого я побачила цю ідею, каже, що потім, наприклад, ці пів літра бульйону, який виходить заготовлений, можна розбавити на один літр води і потім додати лише, наприклад, вірмішельку, і все, бо вже м'ясо, морква та, можливо, інші овочі, якщо ви захочете додати, але їх треба обов'язково бланширувати. Вони вже будуть готові, і так супчик готується там за десять-п'ятнадцять хвилин і виходить свіжий і смачний. Тому буду пробувати. І поки в мене все готується, я переходжу до приготування гарбузового крем-супу. Прямо у каструльки, в якій я буду готувати суп, я наливаю трошечки оливкового масла, зараз буду обсмажувати цибульку і потім додам гарбуз. Цибульку я лише трошечки обсмажила, також у оригінальному рецепті був часник, але в мене його не виявилося, тому в мене вже без нього. Я додаю гарбуз, додаю дві чашки курячого бульйону, як ви бачите, в мене той, який готується в сусідній каструлі. І тепер накриваємо кришкою і, і чекаємо, доки приготується гарбуз. І переходимо до фарширування млинців. Вони в мене будуть з творогом та журавлиною. Я купила відразу готові млинці. Мені так порадили, до речі, мої підписники в інстаграмі. До речі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Це якщо ви в Черкасах, магазин Делікат, там продаються вже готові млинці. Я купила вісімсот грам, це виявилося п'ятнадцять штук. І дійсно це так <laughs> легко, так швидко і так зручно. Чому я раніше не знала, що можна купувати готові млинці? Я не знаю, вони взагалі не солодкі, вони абсолютно нейтральні і дуже класно, наприклад, навіть для Єви ми вже розігрівали, готували, всі разом їли, і їй було зручно. Тут просто творог, також купила творог у магазині «М'ясорубка», хто з Черкас, десятивідсотковий, додала журавлину, помила і все. Без цукру, взагалі без нічого, без яйця. Просто все замотую і отак от на дощечки відправляю у морозилку. І потім, як воно все підморозиться, вже фасую по пакетикам та контейнерам. Ну і також з цього сиру, який залишився, залишилось у мене майже тисяча двісті грам, я вирішила приготувати сирники. Взагалі я беру на пачку триста п'ятдесят — чотириста грам одне яйце. Тут, так як в мене тисяча двісті грам, я взяла три яйця. І, до речі, зовсім небагато муки, як ви можете побачити, тому що я не люблю, знаєте, такі сирники, коли в них дуже багато муки, такі вони прям всі пишні. Я такі не люблю, мені більше подобається, щоб відчувався сам творог, тому я використовую по мінімуму муки і також більше нічого, ні цукру, взагалі нічого не додаю.
Я, до речі, використовую рисове борошно, і також, якщо брати по пропорціям, то десь на триста п'ятдесят-чотириста грам пачку творога, одне яйце і десь три-чотири столових ложки борошна. Ну, тут вийшло десь, мабуть, ложок десять. Також я вимішую це все руками, тому що так легше. І зараз буду формувати сирники, і коли їх треба так багато зробити, то я формую за допомогою стакана. Це дуже легко і швидко виходить. І я так само сирники заморожую спочатку окремо на дощечці, а потім, як вони всі заморозилися, я перекладую у зіп-пакет. Але, до речі, на дерев'яній дощечці це не дуже зручно зробити, тому що вони до неї прилипли, довелося чекати, поки вони трошечки розморозяться, і потім перекладувати. Тому набагато легше, от, наприклад, на отій пластиковій заморожувати, бо звідти вони відійшли дуже-дуже добре. Загалом вийшло десь двадцять два сирника. І я повертаюся до своєї гарбузової каші, трошечки не так я зробила, потрібно було, коли звариться гарбуз, і він буде м'який, його потрібно було товкушкою цією розтовкти і потім додати пшоно і варитися. А я додала потім пшоно, воно все зварилося, і зараз я його товчу. Це я вже зрозуміла, <laughs> коли почала його товкти. Але, чесно кажучи, не знаю, чи впливає це на смак, але вийшло дуже смачно, прям дуже. Я взагалі думала, що я не люблю гарбузову кашу, але виявилося, це дійсно так смачно і без цукру, бо гарбуз був дуже-дуже солодкий. І тепер переходимо до нашого супу. Як бачите, гарбуз зварився, цибулька зварилася. Тепер я все це перебиваю блендером і потім лише додам вершки і ще проварю пару хвилин. І це все. Дуже смачний вийшов суп, також Єва з задоволенням їла, він прям такий солодкий, хоча я додала трошечки солі і перцю. І я вже роблю заготовки бульйону, про який я вам розказувала. У мене ось такі контейнери на пів літра. Я залила бульйон, додала моркву, цибульку і тепер також мілко нарізане м'ясо, яке я зняла з бульйону, нарізала, також додаю в контейнери і відправляю їх в морозилку. І це вже наступний ранок, я продовжую свої заготовки. Тут в мене печінка яловичини вже очищена, помита. Я додаю цибульку і натерту моркву. І все це перебиваю у блендері, але я думаю, якщо у вас є м'ясорубка, це буде набагато легше зробити, і воно буде більш однорідної консистенції, тому що в цей раз в мене не вийшло добитися прям максимально однорідної консистенції, хоча минулий раз було трошки краще, але можливо через те, що в мене було менше самих цих інгредієнтів по кількості. І все це я переливаю тепер у силіконові форми, я відправляю готуватися у духовку, а також заморозила в таких силіконових формах. І я також готувала на пару таке суфле. Єві, наприклад, воно дуже подобається і, в принципі, нам також його класно подавати і з макаронами, і з кашею, ну, тобто з чимось таким простим, з пюрешкою. І я думаю, діткам сподобається. Ні солі, ні перцю, нічого я не додаю, ми їмо і так.
І ці формочки я буду відправляти в морозилку. Також на такі дощечки в силіконових формах я все це закладую, воно заморажується, потім я дістаю із форм і перекладую в зіп-пакет. Дуже зручно, а потім можна готувати або на пару, наприклад, або у духовці, тут вже як вам заманеться. До речі, дуже прикро, що в мене маленька морозильна камера, просто така, як в звичайному холодильнику, і дуже незручно, коли потрібно щось заморозити ось так от поодинці, тому що просто немає для цього місця, бо інші дві цих корзиночки, вони вже забиті, і це, звісно, незручно. Ну, але вже <laughs> що є, то є, з цього і виходимо. І тут ми вже всі разом готували пиріг. Юра привіз з дачі домашні сливи, груші, яблуки, тому потрібно було просто терміново це все використовувати. Ми готували пиріг та компот. До речі, вийшло дуже смачно, сливи просто солодкі наскільки, що не потрібно було ні цукру, нічого. І пиріг такий куштувала навіть Єва. Робила я його по типу шарлотки. Тут ми поки все чистимо і ріжемо. Тут же допомагала навіть Єва, вона кидала сливи у каструлю для компоту. Я нарізала яблучки, а Юра чистив сливи. Це все, що ви бачите, це все привіз Юра. Може, і не дуже багато, але я просила взагалі нічого не привозити, тому що ми багато скупились і багато всього і так готували. І, до речі, це вийшло якраз нормально на компот, просто поїсти і на пиріг, тому взагалі чудово.
I got an ache inside of me. It's a deep hole where I bleed. Oh, can I seal it? You're like an ocean without land, not a single grain of sand. I'm drifting on it. So cold yet warm. When you hold me, when you close, I know.
І переходимо до приготування самого пирога. Я готую по типу шарлотки. Чесно кажу, жодних пропорцій не знаю, все на око. Тут у мене чотири яйця, потім додаю рисове борошно, гашену оцетом соду і все це в нарізані яблучка та сливи в силіконову форму і в духовку на сто вісімдесят градусів десь на тридцять-тридцять п'ять хвилин. А, і додала ще корицю просто для смаку і ванілін.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like.
About you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.